А насправді, ви знаєте, минулого тижня я робила ефір, в якому дуже активно розбирала Віру Брежнєву про те, що вона стала однією з працівниць Укрзалізниці ненадовго для, тако, для того, щоб таким чином привітати Укрзалізницю. Так от, ви знаєте, не тільки Віра Брежнєва, і я далі продовжую спостерігати за тими відео, які видає Укрзалізниця, і
Шановні пасажири, продовжується посадка.
я думала, що зараз буде якесь кидання під потяг, але ні, це Даша Квіткова займається роботою security на Укрзалізниці. Її потім поставлять біля оцієї рамки, через яку проходять люди, щоб вона дивилася, в чому ж вони проходять, чи не проносять які заборонені предмети. Стояла з такою палкою красивою і всіх мацала для того, щоб вони, не дай Бог, нічого поганого на Укрзалізницю не пронесли. Але відео, звичайно, при цьому зняли хоч куди видовищно. Уявіть собі, людина говорить: я сьогодні буду відповідати за безпеку на Укрзалізниці, а потім...
Вітання з Укрзалізниці. Це Даша Квіткова. І сьогодні кияни та гості столиці пройдуть особливу перевірку.
І от, ну, типу, мені здається, що перше, перше правило безпеки на вокзалі – це, по-перше, не розкидати предмети, а по-друге, взагалі бути дуже обережними відносно підозрілих предметів. І в рекламі, яка розповідає про те, що Даша Квіткова буде відповідати за безпеку Укрзалізниці, перше, що вона робить, це, не дивлячись в бок, кидає предмети з себе і така: зараз я буду за вашу безпеку відповідати. Я офігенна security girl, зараз я вас всіх підкорю. І я така думаю, ах ти ж, копать, срака, копать. А, і головне, що я дивилася інші відеоролики. Мені, наприклад, дуже сподобався відеоролик з Таяною. Вона була касиркою, і вона виглядала реально як касирка. І знято це було так, що ти віриш, що вона там продавала якісь ці квитки, і немає оцієї всієї кібани і так далі. І немає бідкання про те, що ой, я прийшла в білих кросівках, мене ніхто не попередив, що я буду у всьому чорному, і в білі кросівки, може, ми з вами поміняємось кросівками. Ну, коротше, Даша Квіткова, вона хоч, на відміну Віри Брежнєвої, не зробила такої карколомної кар'єри в Росії, в принципі, до неї прикопатися нема чому, але сценаристи оцих вітальних роликів Укрзалізниці трошечки, мені здається, підкачали. Більше того, я така слухала і думала, боже, я не розрізняю голоси Квіткової і Шаманської, тому що мені здалося, що говорить Шаманська, а виявилося, що це Квіткова.
Вітання з Укрзалізниці. Це Даша Квіткова. І сьогодні кияни та гості столиці пройдуть особливу перевірку.
Чому це виглядає як порнофільм, який ми всі бачили? Я не знаю. Ну, але це, очевидно, таке вітання від е, Даші Квіткової. І взагалі, ви знаєте, коли дивишся на креатури, в яких беруть участь наші інстадіви, а я не просто так згадала про Аліну Шаманську, вона буде зараз наступною, все це виглядає як початок порно. Ну, або початок лайт-порно. Знаєте, початок якоїсь жіночої еротики. Зараз я роздягнуся і буду... Це ще непогано, якщо у неї є отака якась херня, але найчастіше це просто роздягання. Ну от Аліна Шаманська нещодавно сходила, очевидно, зняти черговий сюжет у війську. І а, вона навіть викладала сторіс про те, як вона їла там якісь е, в якійсь столовці, якусь польову кухню. І от ми бачимо, Аліна Шаманська зняла нам про це відеоролик, яка вона а, військовичка. Я не знаю, як це ще назвати. Просто супергероїня, вуменкиня, суперменка, вікінг, вікінгиця. І а, от я не можу зрозуміти, чому, що коли питання йде, стосується Укрзалізниці, що коли питання стосується роликів про Збройні Сили України і про те, як там все функціонує, чому все це виглядає як початок якоїсь дешевої порнухи? Ну от я дивлюся і не розумію. Але Аліна Шаманська, ми поки що чекаємо цей наступний її репортаж. Очевидно, це буде щось видовищне, можливо, я навіть зроблю огляд, а поки що вона гастролює нашими каналами і бере участь у телевізійних сюжетах, в яких розповідає про свою шалену долю і про те, звідки взявся цей хейт навколо неї і хто стоїть за цим хейтом. Не побоюся цього слова, є такі страшні люди.
Через інтерв'ю з очільниками різних міст вона показує життя в регіонах під час війни. Однак багато хто називає ці випуски компліментарними і відверто критикує Аліну, що переросло у травлю. Блогерка запевняє, знає, хто це робить.
Ви бачили, там була обкладинка, там була обкладинка Рагулівни. І блогерка запевняє, що знає, хто це робить. Та ти що, серйозно? Ну, у мене тут на каналі написано, що це робить Рагулівна. Я не знаю, я розумію, що більшість коментів, які ти отримуєш в інтернеті, вони безіменні. Ну, я тут сижу в кадрі, я Тетяна Микитенко сижу і роблю відгуки на всяку діч, яку бачу. Але, виявляється, все не так просто, тому що це все замовні матеріали.
Опоненти влади. Це люди, які відпрацьовують свої гроші, люди, які ненавидять владу. Ну бо дійсно, одне відео «Шаманська погана», інше відео «Президент такий-то, такий-то, влада така-то, така-то». Через мене хочуть дискредитувати проект, через проект і владу. Це досвід.
Та хейт її не зупиняє.
Ну, я не знаю. Знаєте, це історія, коли вона говорить про сферичного слона у вакуумі, про те, що її критикують, і поруч з цим іде, і це ж ніхто не перевіряє, звичайно. І там це все напади на владу, через мене атакують владу. Ні, Аліночка, ти фінальна мета продукту мого. Я от на тобі і зупиняюся. Я говорю про те, що робиш ти, я говорю про твою роботу. І більшість людей говорить про цю свою роботу. Але, звичайно, класно робити перенос, класно говорити, що ти богиня, яка втікає від хейту і не переймається ним, тому що, тому що у Аліни Шаманської є набагато важливіші справи, за які треба перейматися. І зараз ми зануримося в рекламу пластичної хірургії. А я нагадую, що це сюжет Ес Те Бе, який зроблений для того, щоб іміджево показати, яка офігенна тьолка Аліна Шаманська, як її незаслужено цькують, а потім дати ще якусь додаткову історію. І ось додатковою історією стало збільшення грудей до четвертого розміру. Але, звичайно, це напряму так не подається. Це подається через...
Зараз її увага прикута до питання здоров'я. Блогерка готується до повторної мамопластики, на яку йде через медичні показання.
Це не збільшення грудей до четвертого розміру, це повторна мамопластика, яка відбувається це через медичні показання. Отак от. От запам'ятайте, завжди формулювання мають значення. Якщо ти говориш, що ти хочеш груди четвертого розміру, це одна історія. А коли ти говориш, у мене повторна мамопластика через медичні покази, це зовсім інша історія. Але, ви знаєте, з одного боку, Аліна Шаманська розповідає, як прекрасно їй допомагає пластична хірургія, а з іншого боку, ну, очевидно, можливо, причиною такої тактики стала якраз неможливість напряму просто зменшити, збільшити груди до четвертого розміру, і треба було придумати якусь легенду. Але ну, ця легенда якраз не розкручує пластику, а тільки ставить дуже багато запитань, чи треба засовувати в своє тіло всяку хуєргу.
Якісь комочки я почала помічати в грудях, я зробила ем ер те. Я дуже хвилювалася, я думала, що в мене підозра і розрив імпланту. Оця капсула, яка тримає імплант, вона ем, якось зменшується. І це є показ до е, пластичної операції, до заміни імпланту.
Просто мамопластика через те, що зменшується капсула, яку я сама собі засунула для того, щоб стати красивее, і тепер мені треба стати ще красивее і засунути іще більше імплант, а потім іще, і ще, і так до безконечності. А Аліні Шаманській зараз, ну, певний вік у неї, там тридцять плюс, да? І я думаю, що вже до п'ятдесяти ми будемо спостерігати дуже цікаві зміни в її зовнішності, як ми бачимо у дуже багатьох жінок, що не здатні зупинитися і щоразу придумують собі якісь медичні покази до того, що це все треба зробити. У мене абсолютно всі медичні покази. Мені треба терміново робити.
У мене зараз розмір три, але мені потрібно буде збільшити груди на один розмір, тому що вже більше шкіри, і щоб вони були такі красиві і е, такі стоячі, не дуже гарне слово, потрібно збільшити розмір.
Потрібно збільшити розмір, тому що так буде некрасиво і нестояче.
І це показує С Т Б. Це показує С Т Б в іміджовому на вісім хвилин відеоролику про таємниці зірок. Ну, я розумію, зараз, в принципі, вибір зірок не дуже великий, та й таємниці у них такі собі, що ми всі так без того його знаємо. І нам іміджево показують, значить, послиню Офісу президента, регіональних рад, яка далі продовжує знімати, і тут їй великий респектос, вона продовжує знімати свої відеоролики про незламні міста, попри всю критику. Ну, я думаю, що, очевидно, у неї не особливо багато вибору є, і, в принципі, та пофіг, бабло платять, будемо знімати. От, будемо слідкувати далі за кар'єрою Аліни Шаманської, тому що дуже багато цікавого вона нам презентує, і головне, що вміє себе подати, вміє себе подати як справжню українку, тому що не здивована, що в той момент, коли робили іміджеві відеоролики, показували, що у неї в квартирі, відкрили холодильник, і ми почули.
Що в тарах?
Будь ласка, кров'янка. Я обожнюю кров'янку. Це варена індичка і яйця варені. Чесно, не пам'ятаю.
Ну все ж сир з пліснявою є, червона риба є, давай будемо чесними.
Ну, давай будемо.
Що ж ми не показуємо?
Та подивись, який бідний, бідний шматочок. Червона риба десь теж є. Ось така от є. І е, основний інгредієнт мого холодильника – це, звісно, сало.
Звісно, сало, що може бути основнішим інгредієнтом справжньої патріоткині.